Друзі, привіт! З вами Юлія, і я знову з вами на природу вийшла і хочу побалакати, поміркувати про нас, про українців. Наливайте собі гарнятко кави. Я взяла цикорію собі, як завжди, і побалакаємо. Позавчора я побачила, як наша команда веслування вразила весь світ. Ви бачили це диво?
Українські спортсмени змогли дійти до фінішу на змаганнях із веслування на човнах «Дракон» у Таїланді. При цьому їхній човен затопило. Судячи з кадрів, човен дійсно пішов під воду, але спортсмени не зупинилися. Відмовившись від допомоги, вони утрималися на воді і самотужки дійшли до фінішу. Будучи по груди у воді, українці продовжили гребти до самого фінішу. Змагання проводили на дистанції два кілометри. Неймовірний фініш. Українці на змаганнях у Таїланді вразили всіх неабиякою стійкістю.
Наша впертість і сила духа продемонстрували диво на очах усіх. Присутні вболівальники з захопленням дивилися і плескали в долоні. Чи передбачала наша команда такий сценарій? Ні. Чи був у них час на обговорення ситуації? Навряд чи. Чи розраховували вони на оплески овації? Боже збав. Так само, як і в перші часи повномасштабного вторгнення, кожен українець, не змовляючись з іншими, пішов туди, де був важливий, де був корисний. Хтось пішов записуватися в тероборону, хтось здавати кров, хтось плести сітки і збирати волонтерку. Українці об'єднувалися і в самі чорні часи, як один єдиний міцний кулак, тому що це якась надприродна сила дає нам знання, що ми єдиний організм. Яких вам доказів ще не вистачає, що українці дивують самих себе і весь світ у найкращому, вражаючому вигляді? Яких знаків ще нам не вистачає? До нас тільки зараз, як до жирафів, почало доходити, хто ми є. Ні, підказки і натяки демонстративно були розкладені повсюду. Але ми прислухалися не до себе, а до старшого брата. Ми такі скромні, такі толерантні, такі поступливі, що аж сліпі. А тепер на поверхню виходять такі питання. А як сталося, що народ кріпаків зайняв найбільшу та й найплодючішу, найродючішу територію Європи? Яким чином сільська і малоросійська мова, якого не существує, Ну нам же казали, старші брати, що такого не существує, і ми вірили. Боже, які ж ми наївні були, що ця мова налічує сукупно до мільйона слів. Перші українські слова зафіксовані в письмі в четвертому сторіччі нашої ери. Як в маленькій культурі вмістилось двісті тисяч народних пісень, велика національна кухня, орнаменти, одяг, обрядовість, архітектура, колосальний живопис, перші в Східній Європі академії наук, книга друк, стародавні літописи і кобзарства, гумор, театр корифеїв і Березіль, музика Веделя і Березовського, Леонтовича і Якименко, Барвинського і Задерацького, філософа Сковороди, якого світ ловив і не спіймав, і Вернадського, засновника біохімії. А роботи наших українських художників Ріпина, Малевича, Куїнджі, Айвазовського, які поцупила Московська Федерація, прикрашають їх московську Третьяковку. І такої маленької культури вистачило б на десять народів. Як вийшло, що предки молодої держави, якій всього лише тридцять років, брали столицю Візантії Константинопіль ще в дев'ятсот сьомому році, знищили Хазарський каганат в дев'ятсот шістдесят восьмому році, спалили Османський флот в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, палили передмістя Москви в тисяча шістсот вісімнадцятому році. І це лише верхівка верхівки айсбергу. Мене особисто не дивує фантастична сила українців. Українці були такими завжди. Нам про це кричать історія і пам'ять поколінь. Просто ця пам'ять до нас повертається надто повільно. Ви знаєте, я якось чула розповідь одного чоловіка, який спостерігав річку десь всередині Московщини, в яку зливався бруд з заводу. У тому місці, де зливався цей бруд, річка була чорна і смердюча вода розливалася, і не було жодного живого організму рядом. Але треба було тільки відійти на один кілометр нижче, як ця річка знову блищала прозорою чистою водою. Тобто залиште природу у спокої, і природа сама себе відновить. Так і країну треба було залишити в спокої на тридцять років від більш-менш задушливого впливу Московщини, як Україна розправила свої великі крила і полетіла в своєму напрямку. Ми як гидке каченя, що виявилося лебедем, і полетіла з курятника меншовартості. І нам треба терміново навчитися любити і поважати себе, як це роблять нормальні, незакомплексовані народи. Бо ми не кури, а лебеді.
І батьки наші, лебеді, і прадіди були вільними та прекрасними. Вони високо літали і в курятниках не жили. Зовнішньо їх придушували імперії, але внутрішньо вони завжди були вільними. І цю волю не задушити. Це треба знати і шанувати. У будь-якій незрозумілій ситуації шануй українське. Це має під собою міцний ґрунт. І не забуваємо про це. Тому зараз, коли деякі типу Арестовича намагаються внушити українцям, які вони недолугі і тупі, пам'ятаємо, що це стара платівка Кремля, яка на цей раз не спрацює. Друзі, я дякую, що дослухали і нажали дзвоник. Також дякую за підписку і комент. До речі, пишіть, яку тему ви хочете обговорити. І ще, я дякую, що допомагаєте нашій армії. Лінки я залишаю в описі під відео. Завдяки нашим воїнам ми можемо мирно записувати і дивитися ролики. Тому кожна гривня, кожен донейт від вас на допомогу прискорює нашу перемогу, нашу з вами спільну перемогу. Обійняла. З вами була Юлія. Па-па.